Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Квіткоманочка. Таку ось красуню просто не помітити неможливо. Така яскрава, помаранчевого кольору. Це трояндочка спрейка Алегрія. Дуже яскрава така, в очі однозначно кидається. Ем, до речі, ось видно, вона дуже зараз так гарно квітне, ну, вже майже від, відцвітає. Але що хочу сказати, що це її вже третє квітування за цей сезон. Е, хоча вона посаджена в мене тільки цього року, я її придбала весною, і от уже так вона добре підросла, кущик такий, хоча, ну, це спрейка, вона й невеличка, буде, звичайно, сантиметрів зараз їй десь тридцять, але ось такий вже кущик гарний розрісся в мене. Буквально тільки ось за цей сезон. І, як я вже раніше зазначила, квітне вона вже третій раз. І е, думаю, що не останній. Можна сказати, квітування в неї безперервне. Тільки відквітнула і знов викидає свої бутончики. Дуже красива така, яскрава трояндочка. Тому, хто хоче мати теж собі таку красуню в своєму садку, раджу однозначно придбати. Розростається вона швидко, безпроблемна така троянда. Дуже красива, гарно. Ось така красуня Алегрія.